Що він вам зробив, цей лев? Вам аби зносити. Це ж історія. Спочатку самі щось зробіть, собачу будку, наприклад, а потім уже зносьте. Та його ж можна переосмислити. Діти люблять фотографуватись, студенти яйця на удачу натирають перед екзаменами. Ви з корупцією аби так боролись, а не з пам'ятниками. Це неповний набір аргументів на захист пам'ятника російському генерал-майору та коменданту фортеці у Полтаві у Північній війні. Правильніше буде читати так. Це пам'ятник російському окупанту Полтави ще 300 років тому. Якби не Келін, скажете ви, то ми б зараз були колонією Швеції. Звучить дуже страшно, але не переживайте. Зносити нашу прелість не будуть. Попри те, що вже років 5 у Полтаві точаться розмови на всіх рівнях, від виконкому Полтавської міської ради і аж до Міністерства культури про ці пам'ятники, ну ніяк не можуть прийняти рішення про знесення монументів російським окупантам у Полтаві. У нас їх ще три щонайменше у місті. Розглянемо. Перший – це монумент слави. Простіше «Золотий орел», встановлений на честь сторіччя перемоги російської армії над шведами. Пам'ятник номер 2 на місці відпочинку Петра, споруджений в 1849 році. І третій – це пам'ятник російському генерал-майору Келіну, який під час тієї самої війни був комендантом фортеці у Полтаві. Цей пам'ятник встановлений на честь 200-річчя перемоги у Полтавській битві. Із цих трьох пам'ятників зносити будуть тільки один. І то не зносити, а переносити. Переносити пам'ятник місцю відпочинку Петра І. Така назва – це той пам'ятник, що стоїть біля містохабу і Спаської церкви, до речі, московської. Орла зносити не будуть. Питання по ньому взагалі не стоїть, бо він дуже здоровий. А от чому не можна знести лева? Чому не можна знести пам'ятник коменданту фортеці Келіну? Він невеликий. Але його вирішили переосмислити. Тобто табличку відкрутять, а лева залишать. Врешті-решт, тварина ж невинна. Ну хай це буде просто лев. Вам аби зносити, ну і далі по списку. Що нам лев зробив? Подивіться на його гарну мирну морду, на його мирні пазурі, на його хвіст, та ньому ж сидіти можна, а які в нього блискучі яйця. Ну і далі по списку. Хай це буде пам'ятник дружби Полтави та Львова. Тож місто Лева. От руський лев буде символізувати дружбу Полтави і Львова. Уявляю реакцію львів'ян.
Або хай це буде пам'ятник Леву Вайнгорту, або Леву Жиденко, це ж відомі полтавці. Без таблички воно ж і не зрозумієш, кому той пам'ятник. А ще лева можна пофарбувати у жовто-блакитний, вдягнуть на нього вишиванку, віночок, ну нащо руйнувати, дітям же ж подобається на хвості сидіти, дорослі йому он яйця натирають, ну і далі по списку. Росіяни уже 3 роки в порох стирають наші українські міста з людьми, будинками і пам'ятниками. А ми перейменовуємо, переосмислюємо, боїмося зрушити пам'ятник російським окупантам, терпимо далі. До слова, про те, що час Петру І пакуватись до переїзду, полтавська влада урочисто оголосила ще місяць тому, у січні. Віз і нині там.